Почесний громадянин – це не просто звання, це найвище визнання людського життя, праці, відданості рідному краю, відзнака шани і поваги, надана громадою. Це високе звання мають одинадцять громадян нашого міста. Воробйов Іван Герасимович, Оніпко Олексій Іванович, Гиря Володимир Ілліч, Васько Олександр Андрійович, Пушняк Олексій Якович, Кірков Олександр Федорович, Оніпко Михайло Іванович, Любасенко Валентин Павлович, Сирота Микола Іванович, Максимов Петро Павлович, Горпинич Іван Григорович. Та, на жаль, декого з них вже немає серед живих. Метою нашого фільму є розповідь про тих, хто сьогодні живе і працює задля розвитку рідного краю, чия активна життєва позиція слугувала й надалі слугуватиме прикладом для сучасників і для прийдешніх поколінь, чий життєвий подвиг довгі роки надаватиме наснаги майбутнім послідовникам. Цей фільм для вас, шановні почесні громадяни міста. Ми пишаємося вами, ми пам'ятаємо про вас, ми пронесемо згадку про справи, зроблені вами, через усе життя. З дорогами у нас завжди була біда. Недаремно цей факт зафіксовано відомій усім приказці. Життя пряме, мов швидкісна дорога. У часи активного міжміського сполучення без якісних шляхів людству існувати неможливо. Це не розкіш, а сувора вимога часу. Саме над проблемою цивілізованого сполучення і працює очолюване Олександром Кірковим товариство «Ремшляхбуд». Народився Олександр Федорович у місті Курахове Донецької області у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, де закінчив середню другу школу. Після служби в армії вступив до Донецького політехнічного інституту на факультет автомобільні дороги за спеціальністю інженер-будівельник автомобільних доріг, де навчався з тисяча дев'ятсот сімдесят шостого по тисяча дев'ятсот вісімдесят перший роки. Отримавши фахову освіту, за направленням молодий спеціаліст влаштовується до Вільнянського районного шляхово-ремонтно-будівного управління, де спочатку працює майстром, потім головним інженером і, врешті-решт, начальником управління. п'ятнадцять років присвятив він цій справі та отримав неоціненний досвід, який дозволив йому згодом створити власне підприємство «Ремшляхбуд», директором якого він є з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. У дві тисячі шостому році Олександра Федоровича призначають начальником служби автомобільних доріг Запорізької області. За два роки на цій високій посаді йому вдалося досягти значних успіхів. По всій території області йде активна розбудова нових доріг, виконується ремонт старих шляхів. З дві тисячі восьмого року і по сьогоднішній день Олександр Кірков знову очолює товариство з обмеженою відповідальністю «Ремшляхбуд». Підприємництво Олександр Кірков успішно поєднує з політичною діяльністю. Десять років поспіль його обирали депутатом Вільнянської міської ради, а у дві тисячі шостому році Олександра Федоровича обрано депутатом Запорізької обласної ради. Два роки тому виборці висловили йому довіру вдруге. З дві тисячі першого року, від самого дня заснування в районі осередку партії регіонів, Олександр Кірков є активним членом цієї політичної сили. До сьогоднішнього дня Олександр Федорович є керівником Вільнянської районної організації партії регіонів. Всьому місту та району відомо, що Олександр Кірков не тільки успішний підприємець та політичний діяч, а й меценат, небайдужий до потреб громади. Підприємство, очолюване Олександром Федоровичем, регулярно допомагає закладам освіти, культури та спорту міста і району, медичним установам. За допомогою Олександра Кіркова виконується ремонт міських та сільських доріг, проводяться роботи з благоустрою Вільнянська, будуються дитячі ігрові майданчики. Важко перелічити всі справи, до яких долучився Олександр Кірков. Варто лише згадати роботи по облаштуванню меморіалу слави у Вільнянську, визнаного одним з найкращих в області, парку імені Леніна, площі Фестивальної та інших місць загального користування та відпочинку. Не залишається байдужим депутат обласної ради до потреб пересічних громадян, яких чимало звертається до нього по допомогу. Олександр Федорович використовує всі можливості, щоб покращити соціально-економічне життя громади.
Философия моя простая. Мне нравится жить в уютном, благоустроенном, красивом городе, где действительно приятно находиться. И находясь в котором можно просто отдыхать душой.
Вільнянський край славиться не лише безкрайніми неозорими ланами, що щедро дарують золоте зерно і смачну городину, але й промисловим виробництвом. Лише кілька десятиліть тому вільнянські заводи були знаними далеко за межами країни, виготовляючи продукцію для багатьох підприємств колишнього Радянського Союзу та держав ближнього зарубіжжя. За останні роки потужність місцевих підприємств знизилася, і більшість з них втратили лідируючі позиції на внутрішньому та зовнішньому ринку. Одним з небагатьох підприємств, що й досі динамічно розвивається та гідно конкурує з вітчизняними виробниками, є завод пластмасових виробів «Ритм», пост директора якого вже чверть століття посідає Олексій Якович Пушняк. Олексій Пушняк народився у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році у селі Тамароткуль на Оренбурзькій землі. Трудову діяльність розпочав шістнадцятирічним юнаком, влаштувавшись токарем до сільгосптехніки.
Это любимый инструментальный цех. Я здесь начинал работу вот на этом расточном станке. Потом десять лет работал начальником инструментального этого цеха.
Після служби в армії Олексій Якович пішов працювати водієм Вільнянської районної лікарні та вже через декілька місяців вступив до Вільнянського заводу пластмасових виробів токарем. Вищу освіту здобув у Дніпропетровському хіміко-технологічному інституті за спеціальністю машини і технологія переробки полімерних матеріалів у вироби і деталі. Вже сорок перший рік він працює на виробництві. За цей час Олексій Пушняк пройшов усіма сходинками професійної майстерності від звичайного працівника до генерального директора товариства з обмеженою відповідальністю «Ритм», яким його було обрано на конкурсній основі у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році. За двадцять чотири роки керівної діяльності Олексій Якович не лише зберіг довірене йому підприємство, але й зміцнив матеріальну технічну базу та розширив виробництво. Його здатність до творчого мислення, яке допомагає працювати в реаліях сьогодення, знаходити партнерів та вирішувати найрізноманітніші соціально-побутові проблеми, не залишилося поза увагою уряду країни. Першим президентом України Леонідом Кравчуком йому було вручено орден слави. Окрім цього, талановитого керівника нагороджено орденами Миколи Чудотворця та професіонал галузі великою кількістю грамот та дипломів. Олексій Якович неодноразово ставав переможцем конкурсів «Кращий керівник року» та «Кращий роботодавець року». У дві тисячі восьмому році Олексію Пушняку рішенням клубу ректорів Європи було присвоєно почесне звання професор Міжнародного університету Відня. Зараз «Ритм» виготовляє широкий асортимент товарів народного споживання: відра, тази, лопати, діжки та іншу тару, моноблоки для акумуляторів та багато іншого. З дві тисячі восьмого року було побудовано та введено в експлуатацію новий цех з виробництва тротуарної плитки і виробів з бетону продуктивністю лінії одну тисячу квадратних метрів за зміну. Підприємство, очолюване Олексієм Пушняком, посідає перше місце в області і шосте в Україні по соціально-економічних показниках та має диплом Державного статистичного рейтингу «Лідер економіки України» дві тисячі сьомого року. У дві тисячі восьмому році товариство з обмеженою відповідальністю «Ритм» отримало європейський знак якості та звання Лідер галузі дві тисячі восьмого року. Окрім підприємницької діяльності, Олексій Якович займається й благодійністю, постійно допомагаючи установам та організаціям міста і району, а також звичайним громадянам. Тротуарна плитка, виготовлена на ритмі, прикрашає не лише наше містечко, а й сусідні села та міста.
Останні декілька десятиліть газове опалення в оселях вільнянців стало вже настільки звичним і буденним, що майже ніхто не замислюється, хто і якою ціною забезпечив нам комфортне існування. Та мешкає на тихій вулиці Чехова нічим не примітний з вигляду дідусь, якому, як виявляється, ми й повинні передусім дякувати за тепло у наших домівках. Це Олексій Іванович Оніпко, який народився тридцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у Новомиколаївці. У семирічному віці він разом із батьками переїхав до Червоноармійського, пізніше перейменованого на Вільнянськ. До тисяча дев'ятсот сорок першого року встиг закінчити семирічку у першій школі. Після війни Олексій Оніпко проходив строкову службу на сто сорок другому збірно-пересильному пункті, пізніше у восьмому окремому аеродромобудівному полку. Після демобілізації у тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році він повернувся до Вільнянська і прийшов на завод імені Шевченка учнем електрика, поєднуючи роботу з навчанням на факультеті електрообладнання промислових підприємств Московського заочного технікуму. По закінченню навчання Олексій Іванович стрімко просувається по службових сходинках, пройшовши шлях від рядового електрика до головного енергетика підприємства. З нового тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року завод перейшов у підпорядкування Міністерства машинобудування і отримав дозвіл на переведення котельні з твердого опалення на газ. Саме у цей час поблизу Вільнянська прокладали гілку газоводу Шебелинка, Кривий Ріг, Ізмаїл, Енергодар. Не скористатися такою нагодою було б нерозумно, і головний енергетик Оніпко береться за вирішення цього питання. Він домовився з підрядною організацією Запорізьким дванадцятим будівельним управлінням, яка погодилася змонтувати підвідну трубу до котельні. Залишалося лише знайти ізоляційний матеріал для майбутнього газопроводу. Олексій Оніпко терміново вилетів до Новокуйбишевська на завод «Бризол», який спеціалізувався на виробництві ізоляції. Коли заступник директора «Бризола» дізнався, що Вільнянський завод має чималий запас алюмінію, запропонував обміняти ізоляційний матеріал на секції алюмінієвої стелі, передбаченої проектом заводського спортивно-оздоровчого комплексу. У кращих традиціях застійного часу чиновник зажадав отримати подвійну кількість секцій – тисяча шістсот квадратних метрів.
Після нетривалих роздумів і спілкування у телефонному режимі з керівником заводу імені Шевченка Миколою Сиротою, Олексій Іванович погодився на бартер. Невдовзі омріяний газопровід було змонтовано. Саме Олексій Оніпко запропонував місцевому керівництву газифікувати прилеглі до заводу вулиці Калініна, Червоноармійську та тридцять років Л К С М. Підприємство взяло шефство над зазначеною територією, і через деякий час у будинках городян запалав довгоочікуваний блакитний вогник. Пізніше від заводської магістралі газифікували все місто, але мало хто зараз знає, пам'ятає про це. Олексій Оніпко віддав улюбленій роботі сорок років свого життя. Навіть після виходу на пенсію він продовжує працювати. вісімдесятишестирічний пенсіонер не залишається байдужим до долі рідного міста. Постійно звертається до міської ради з пропозиціями щодо благоустрою території. Активна життєва позиція і небайдужість дають йому той заряд бадьорості, який у такому похилому віці дозволяє дідусеві бути бадьорим та життєрадісним.
Ну и когда я, значит, у Киеве в Министерстве спецмонтажных работ узнал, значит, это, и потом Минспецстрой, а где же вы берете эти изоляционные материалы? Оказалось, что возле Куйбышева есть, есть Новокуйбышевск и есть завод «Бризол». Ну и полетел я в Куйбышев, с Куйбышева, значит, автобусом туда, и проезжаю я на завод «Бризол» до замдиректора. Значит, ну и начал говорить, что нам вот надо на четыре километра изоляции, обвертки, пленки и, э, и спецпокрытия труб. Он говорит, а где ваши, а где ваши наряды, разнаряды? Вы что, на базар пришли, что ли? Я говорю, да нет, ну вот, значит, нам надо это. Он, ну нету, без, без наряда нет. Я, значит, посмотрел, посмотрел на него и говорю, вы знаете, у нас это вот печет, нам надо изоляционные материалы на четыре километра газопровода. И есть еще какие-то вопросы у вас, а вы их не можете, ну никак не можете решить. Он, значит, значит, тогда на меня посмотрел, посмотрел. Да вот, строители, мы строим э, физкультурно-оздоровительный э, комплекс, а строители Запланировали там алюминиевые потолки. Где я им возьму эти алюминиевые потолки? А у нас уже в это время на заводе, у, э, у бытовых помещениях сантехнических, э, это да, эти алюминиевые потолки уже были. И в инструментальном, и в шлифовальном, и в десятом цехе уже по заводу были. Они были. А что касается алюминия, то мы в скорости после войны начали делать котелок, и этот алюминий годами, десятилетиями получали алюминий. И мы из это, ну, Гринько организовал, значит, получение алюминия на вот это, и им сделали заказ этих алюминиевых потолков.
Нещодавно один з почесних громадян міста, Олександр Андрійович Васько, відзначив вісімдесят першу річницю з дня народження. Він народився в селі Уральському Максимівської сільської ради. І, мабуть, саме там зародилася в нього любов до рідного краю, розвитку якого він присвятив більшу частину свого життя. Закінчивши в Уральському семирічку, а згодом Максимівську середню школу, Олександр Васько спробував вступити до вузу, але йому забракло балів для вступу. Щоб не гаяти часу, юнак влаштувався працювати до Дніпроспецсталі, де його незабаром обрали комсоргом відділу технічного контролю. То були часи, коли здібна й наполеглива молодь могла без особових зусиль зробити партійну кар'єру, що саме й трапилося з Олександром Васьком. Невдовзі молодого комсорга запросили працювати інструктором в обкомі комсомолу, потім секретарем райкому комсомолу Нововасилівського району. Для подальшого кар'єрного зростання потрібно було мати вищу освіту. І Олександр Андрійович вступає до вищої партійної школи при Це Ка Компартії України. Після закінчення його приймають на роботу в Запорізький сільський обком, з якого чоловіка направили працювати до Вільнянського району. шістнадцять років Олександр Васько обіймав посаду заступника голови райвиконкому. І це був час найбільшого розквіту соціально-економічного життя району. Олександр Андрійович говорить, що будь-яке місто тримається на трьох китах – теплі, воді і каналізації. Саме ці питання й вдалося вирішити районній владі за безпосередньої участі Олександра Васька. За час його роботи на посаді заступника голови райвиконкому було прокладено водогін Запоріжжя-Вільнянськ, спроєктовано і зведено котельню центрального опалення у парку Ювілейному, замовлено проект та збудовано очисні споруди потужністю десять тисяч кубічних метрів на добу. Саме завдяки цьому місто отримало змогу розвиватися і зростати. Та не лише цими питаннями переймався Олександр Васько. Під його керівництвом у районі будувалися школи, дитячі садки, клуби, бібліотеки, тваринницькі комплекси, від яких зараз залишилися лише спогади. Звісно, не лише Олександру Андрійовичу завдячує район. Розбудовою рідного краю займалося усе керівництво райвиконкому.
Суттєву допомогу надав і директор заводу імені Шевченка Микола Сирота, який використав усі свої зв'язки й можливості, щоб Вільнянськ мав повне право називатися містом. За самовіддану працю Олександра Васька нагороджено орденами «Знак пошани» та за заслуги третього ступеня, медаллю за трудову доблесть, великою кількістю грамот та подяк. Олександр Андрійович і зараз не стоїть осторонь життя рідного міста. Майже щоденно телефонує до міської ради, щоб допомогти місцевому керівництву слушною порадою та поділитися неоціненним багаторічним досвідом.
Мы построили водопровод Запорожье-Вольнянск, котельнюю, и начали строить очистные сооружения наши на десять тысяч кубов стока в сутки. За это время, как раз было время такое, что строили, строили, строили. Строили много школ, детских дошкольных учреждений, э, значит, клубы, магазины, животноводческие комплексы. Ну, например, это самые такие крупные, крупные такие объекты. Дальше. Я был десять год членом Республиканского совета по охране памятников истории и культуры. Мы за это время построили больше десяти памятников истории и культуры за счет средств общества республиканского. Их делали в граните, ну, построили новые и реконструировали. Каждый год строился в городе Вольнянске дом пятиэтажный. Каждый год. И в селах каждый год сдавались десятки домиков одноквартирных, двухэтажных, даже трехэтажных домики.
У кожного в житті своє покликання. Кожен має хист до певної справи, яка стає сенсом існування. Слугування людству може проявлятися у будь-чому – у праці, творчості, благодійництві. Головне – знайти свій шлях, виявити в серці Божу іскру, не зламатися і не втратити великий дар у буремному вирі буття. п'ятого червня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в родині колишнього царського офіцера Іллі Гирі народився син Володимир. Він був найстаршим з-поміж трьох синів кавалериста, який, окрім хлопців, мав ще три доньки. Закінчивши у Новогупалівці п'ятирічку, Володимир вирішив вступити на курси фабричного заводського навчання, які саме відкрилися при заводі імені Шевченка. Через півроку кращих учнів направили до сталепрокатного цеху Запоріжсталі, де хлопець працював слюсарем. Та не лежало серце до цієї професії. Юнак мріяв стати токарем. Але для цього йому бракувало освіти. Приглянувся затятий молодик майстру, і той згодився навчити його тонкощам майстерності. Невдовзі Володимир вже заміняв свого наставника, чим завоював повагу керівництва цеху.
Здібного токаря перевели до секретної майстерні, розташованої під сталепрокатним цехом, яка працювала на військову промисловість. До початку війни хлопець виготовляв деталі і навіть не здогадувався, для чого вони, бо виробництво було секретним. У тисяча дев'ятсот сорок першому році, коли німці вже підійшли до Запоріжжя, працівників Запоріжсталі намагалися евакуювати, але фашисти оточили робітників і взяли в полон. З концтабору Володимира Ілліча викупила за молоко і яйця якась сердешна бабуся, видавши його за свого онука. Володимир повернувся до рідного села, але його там чекала чергова неприємність. Поліцаї схопили парубка і відправили до Німеччини. Довгі чотири роки поневірявся юнак на чужині. Було все – табір смерті у Польщі, тяжка праця на танкобудівному заводі у Берліні, втеча з робочого табору і чехословацький партизанський загін, у складі якого Володимир Гиря об'єднався з радянськими військами на Ельбі. Після перемоги колишній в'язень закінчив військові курси і залишився служити спочатку в Німеччині, а потім у Грузії. Демобілізувався Володимир Ілліч у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли на Україні тільки-но відлютував голод, і повернувся на рідний завод імені Шевченка. На той час на підприємстві працювало всього чотири токаря шостого розряду, але навіть у роботі таких досвідчених майстрів менш кваліфікований Володимир Гиря знаходив суттєві похибки. Майстер доручив чоловікові самостійно виготовити складну деталь – колінчастий вал для електродвигуна. Володимир із завданням впорався на відмінно. Навіть першим на заводі отримав власне клеймо і найвищий шостий розряд, як високу оцінку майстерності. Далеко за межами області славилася продукція молодого спеціаліста. Потужні заводи країни запрошували його до себе, але він залишався вірним рідному виробництву, яке дало йому путівку в життя. Загальний стаж пенсіонера складає майже півстоліття. За цей час він виховав близько двох десятків учнів, які стали відомими майстрами своєї справи. За сумлінну працю за радянських часів Володимира Гирю навіть збиралися нагородити зіркою Героя соціалістичної праці. Але він не був членом партії, тому з нагородою вирішили зачекати. Та громада віддячила своєму землякові Володимиру Іллічу, присвоїли звання почесного громадянина міста. І ця нагорода – лише незначний знак пошани за славетне трудове минуле.
Що все время я працював тут, все допомагав кругом. І зразу в заводі я знаходився в ветеранській організації. Почетним гражданином я вважаюся, я зразу прапороносець району. От. Ветеранів я їжджу, это, на похорони завжди з ними прапор, з прапорами ветеранів, комуністів теж з прапорами хоронимо. Ну, оце це основне.
Усе тихішим стає відлуння далекої війни, кривавої і жорстокої. Усе менше стає ветеранів у травневій колоні. Білими лебедями відлітають їхні безсмертні душі назустріч з колишніми бойовими побратимами, які не повернулися зі свого останнього бою. Одним з найстаріших свідків тих буремних років у нашому районі, безперечно, є Іван Герасимович Воробйов, який, розмінявши дев'ятий десяток, усе ще залишається в строю. тридцять два роки віддав Іван Герасимович військовій службі, яку розпочав ще у роки Великої Вітчизняної війни. Наразі він має звання полковника у відставці, та загальний стаж цього, без перебільшення, дивовижного чоловіка складає понад сімдесят років. За ці роки він був і районним військовим комісаром, і директором Вільнянського районного краєзнавчого музею, якому віддав не лише роки свого життя, а й часточку безмежної душі. Саме завдяки його зусиллям музей пережив важкі роки розрухи, коли доводилося працювати майже задарма. Відомий Іван Герасимович і як автор поетичних збірок, яких у нього видано вже два десятки. Ніжна лірика і пронизлива туга обпеченого війною серця – ось основні мотиви його творчості. Його вірші вивчають в усіх школах міста і району, на уроках, присвячених поетам рідного краю. Незважаючи на вік, ветеран і досі приймає активну участь у житті міста. Декілька поколінь вільнянців пам'ятають його по військовому струнку статуру не лише на мітингах, присвячених Дню Перемоги, а й усіх заходах, організованих у місті. Його головна місія – виховувати молодь у дусі справжнього патріотизму і готовності на самопожертву в ім'я батьківщини. Саме це є основною темою лекцій, які він час від часу проводить в місцевих навчальних закладах. Неабиякий внесок робить Іван Герасимович і до справи збереження пам'ятників загиблим воїнам. І, звісно ж, не можна не згадати, що Іван Воробйов був головою Вільнянської організації ветеранів.
Он тихонько видится и снится, всех надежд и радостей исток. Добрая районная столица, перекресток судеб и дорог.